Трішки забіжу наперед, покажу, що я назбирав за декілька годин. Е, у мене до вас прохання. Хто знає гарний рецепт маринування, соління рижиків, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і ще раз бажаю гарного перегляду. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Середа, шістнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. І я, як і обіцяв, але з запізненням, звісно, приїхав по що? Про ось цю красу. Про порижики. Погляньте. Ось ця краса. Але й насичений колір. Взагалі супер. Взяв невеличке відро, сумку. Так, а тут що в нас? І тут також, погляньте. Вийшов на галявину. А тут ось так. Погляньте. Зовсім галявина. Але це не заважає. Ось. Зараз це буду все збирати, обходити навколо ще. Ще я тільки приїхав. Люди вже ходять. Ну, але це нам не заважає. Так, десь я бачив ще ніби. Але вони так ховаються, що не дуже то їх і помітиш. Погляньте, яка краса. Найсмачніші грибочки. Дуже подобається смак, текстура. Хто куштував, хто збирає, той знає. Тому запрошую вас до перегляду. Буду вдячний за ваші вподобання та підписку. Також дякую за вашу підтримку та дві тисячі шістсот підписників. Ви просто найкращі. І хто ще не підписався, підпишіться. Це дуже допомагає розвитку каналу. Ну, а я йду далі. Знаєте, я це дуже люблю збирати. Ось таку красу. Але єдиний мінус. Погляньте, прямо до самої землі дерева. А я метр дев'яносто два. Ну, це просто окреме задоволення. Тому довелось чекати, щоб не було дощу, тому що був би мокрий з ніг до голови, погляньте.
Так, бачите, маленькі, маленькі залишаємо, ще виростуть. Ось це саме ідеальний розмір, невеличка. Дуже така упруга, як правильно сказати, хрумка. Бачите, маленькі, маленькі лізуть. Ось. Бачу далі там під сосною. Сподіваюсь, ви бачите, там в центрі кадру. Здається, це також рижик. Так, а це що? А ні, це маслюк. Вибачаюсь, сьогодні без маслюків. Ну, звісно, мухомори. Як же ж без них? О, о, а тут не один. Зараз покажу все. Дивіться. Так, це вже якийсь підгнивший. Це нас не цікавить. О, дивіться. Ось, три штучки. Ось це саме ідеальний розмір. Невеличкі. Тому що великі дуже такі хрумкі і дуже легко ламаються. Як ви розумієте, тут яка можна назбирати п'ятилітрове відро буквально на одній галявині. Так, це, це маслюк старий, це також. Просто я тут не ходив, чесно. Йду просто зараз з вами і показую. Куди попало. Отже, я думаю, сенс ви зрозуміли. Молода посадка, це самосій, як бачите, дуже густа. І шукати або під хвойним опадом, де його багато, от, наприклад, як тут, або галявини з травою, мохом. Також дуже ідеальний варіант, дуже полюбляють. Дивіться, така галявина. Кругом сосни, просто галявинка. І тут, як я й казав, мох, трава, хвойний опад. Подивіться, це саме ідеальне. Так, а де ще я бачив? А ось. Не знаю, чи вам видно. Зараз покажу. Вже тут хтось був, бачите? Ну, маслюки, маслюки вже нікому не цікаві. Ну, ось, наприклад, ще ось так і збираю. А, да. П'ятилітрове відро, декілька польських. Ну, якось так, зараз піду висип, перекладати до кошика. Да, зразу поясню. Як коли потрібно ходити по такому лісі, бажано, щоб максимально так змикалося, тому що дуже сильно падає з дерев і буде дуже грязні гриби. Ну, ви те самі порозумієте. Можливо, у вас якісь інші Знаряддя, в якому ви носите гриби, ну майте на увазі, чимось краще прикривати, тому що дуже сильно летить з дерев. Особливо дивіться, яке, наскільки густий ліс. Так, я розумію, приїхав по рижики, але пройти повз ось таких чудових польських грибочків я не можу. Я не знав, що вони тут ростуть. Буду знати так. Попереду ще маленькі є. Ну, якось вимикаю камеру і шукаю день. А, да, покажу вже. Так, п'ять літрів відро тут стоїть і вже так зверху. Зараз піду пересипати. Ще досить рано і так хмарно, але я думаю, ви бачите. Це просто ідеальний розмір. Невеличкий, тому що великі якось вони більш ламаються. Ось такі просто само супер. Бачите? Зараз під хвоєю. Ось так густе і дуже важко помітити. Ще й хтось тут погрібся, напевно, пташки. Так, перегрузив з відра до кошика і йду далі. Ще дивись, погляньте, скільки польських вдалося знайти красунчиків. Ну що ж, ще тільки трішки обійшов. Ось ще один приклад, де шукати. Бачите, яка густа трава? Ну, це вже такі більш старі. Ось ці молодші я заберу, звісно. Так, це не я різав, якщо що. Ось тут гарний, я бачу, росте. То це приморожені, як був заморозок. Це також трішки причіп... зачепило. Ну, тут, бачите, і молодші ростуть, маленькі. Ось так і шукаємо. Результат червиві. Це перша галявина така, що майже все червиві. Взагалі одного взяв. От давайте поліземо під хвойний опад. Помітив здалеку ось цього. Ось цей має бути здоровий, погляньте, який красунчик. Ну так, на перший погляд більш не бачу. Досить таки непомітні вони. Ну і ще приклад.
Так, головне не розтоптати. Ось погляньте. Так. А ось цей взагалі буде супер. Тут ніжка. Давайте зірвемо. Ось, погляньте. Краса. Зовсім галявина. Ось така зовсім невеличка сосна. Показую. Дивіться. Дивіться, тут дуже непомітні вони. Ось тут. Тут ще, бачите, один. Так. Потім буду зрізати, тому що однією рукою дуже незручно. Так. Погляньте під самою сосною. Ось краса. Ну і людей, звісно, вистачає. Напевно, за сьогодні точно повибирають тут. Ось дивіться. Доводиться лазити прямо попід соснами. Давайте вам ще щось покажу, тому що помітив. Вже нема нічого. Ні, це... Промотайте цей момент. От давайте ось це покажу. Ось, вже бачите, перестиглих декілька спереду. Спріли. Ось. Це вже також все. Там попереду ще є. Тільки як долізти. Так, тут. Ні, це не. Не знаю, чи помітили, там ще залишилось маленьких трішки. Так, тепер все це обчищаю і дивлюсь, чи не червиві. Дуже багато зараз червивих. Так, нажав на паузу, цього я не помітив. Ось погляньте. Ось воно, ось. Ось це саме ідеальне.
Знаю, тут тільки два, але я хотів показати не це, де шукати. Там, де зазвичай те шукаєте маслюки. Ось такі старі вже. І по тих самих місцях можна шукати і рижики. Саме так я роблю. Йду далі і з'являється більше червивих. Неприємно так. Але також ще багато вибраних. Вже тут запізнився. Так, друге відро повне. Треба йти знову висипати. Так, десь поряд інші грибники. Все повирізано. Нема що й показати. Так, це я бачу червиве зразу. А ну це що? Також рижик. Рижик. Ох. Повільно просуваюсь. Зараз покажу вам, в яких хащах. Так. Не знаю, що тут, наугад відкриваю. Так, вгадав. Також рижик. Пощастило, що тут ніхто не був. Хоча я бачу скрізь сходжено. Ось бачите попереду ще. Ось яка краса, погляньте. Так, щось викинуло цього маленького. Ну, це не важливо. Так, вибачаюсь за паузу. Забилась пам'ять телефону. Довелося дещо повидаляти.
Ух. Це я вдало попав сюди. Так, бачу ще щось. Так, рижик. Бачу, бачу рижик. Погляньте. Ось так. Не знаю, чи вам видно. Ось так, мабуть, буде краще. Невеличкий такий горбичок. Відразу дивлюсь з вами вперед. Ну, бачу ще якийсь горбик, але не впевнений. Ну, поки ось це надріжу, буду дивитись далі. Трава. Ось такі одинокі сосни. Ну і там далі також де-не-де, дивіться. Ось так і шукаємо. Ось. Гляньте на цього рижика. У мене долоня велика. Але бачу, він червивий. Так, а десь ще бачу в траві. А ось. Ось, це ніжка. І ще маленькі ростуть. Не так то просто в такій траві знайти їх. Все ще йду перекладати до кошика. І побачимо, можливо, вже відправлюсь додому. Ну ось, дорогі підписники та глядачі, на краю лісу і потрібно вже збиратись додому. Повний кошик. В кошику десь орієнтовно до п'ятнадцяти літрів. Тут, тут стоїть до половини відро п'ятилітрове і, відповідно, біля десяти літрів тут. Просто чудові рижики. Звичайно, є червиві і досить таки багато, але можна знайти і здорові. На жаль, людей також багато, не знаю, чи ще вдасться виїхати хоч раз, чи залишиться ще щось, тому що і морози місцями на галявинах просто видно, що побив мороз рижики. Хочу подякувати вам за підтримку. Дякую, що дивитеся. Поставте вподобання, якщо вам сподобалось відео, підпишитесь на канал. Дякую за дві тисячі шістсот підписників і до наступної зустрічі в лісі.